Друзі, продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на українському фронті. Куп'янський напрямок. Синьківка. На північному фланзі росіяни намагаються контратакувати, триває жорстка битва. Сили оборони України стримують атаки росіян, незважаючи на тяжкі умови. На західному фланзі було знищено групу росіян. На південному фланзі від населеного пункту Новоселівське сили оборони штурмом вибили росіян з двох суміжних посадок, вони були відкинуті за дорогу. Частково росіяни є ще у сірій зоні, бої тривають. Також до нас потрапили ексклюзивні кадри роботи FPV дронів на Лиманському напрямку. Росіяни проводили штурм у напрямку населеного пункту Терни, але блискавична робота оператора дрона відправила їх до пекла. Ворожа БМП разом з частиною десанту під Білогорівкою вирушила до пекла завдяки воїнам 81-ї аеромобільної бригади десантно-штурмових військ.
Авдіївський напрямок. Степове повністю переходить під контроль росіян, намагаються закріпитися. Сили оборони України на відстані працюють FPV, дронами та касетними боєприпасами по скупченнях. Росіяни постійно нарощують темп та намагаються пробити шлях до населеного пункту Тоненьке. Для того, щоб це зробити з обох сторін, як це вони роблять, то треба посилити тиск на Ласточкине, Красногорівка, Донецька область. Тут шахти і промислові підприємства, що забезпечували роботу місцевим жителям, росіянам більше не потрібні. За секунду місто з 15-тисячним населенням було звільнене від зайвих будівель за допомогою російських авіабомб. Мар'їнський напрямок. На Мар'їнському напрямку Сили оборони України під час контратаки відкинули росіян з позицій на південь від Новомихайлівки до 2 кілометрів. Головне управління розвідки та повітряні сили України знищили російський А-50 у районі Азовського моря. Речник повітряних сил України Юрій Ігнат розповів, що А-50 – це радар, що летить. Тому він є важливою ціллю для України. За останній час Росія втратила вже другий такий літак. Учора вночі Липецький металургійний комбінат був атакований трьома безпілотними літальними апаратами. Новолипецький металургійний комбінат – найбільше підприємство Росії і 17-те у світі. Продукція заводу застосовується в стратегічно важливих галузях. Сталь і сплави звідти, зокрема, йдуть на виробництво ракет. Поки що це вся інформація станом на зараз. Друзі, не забувайте ставити лайки. Цим ви допомагаєте у розповсюдженні цієї інформації.